Аграрні війська впевнено тримають свій фронт. Чергову зустріч із підприємцями цього разу Золотоніського району мав очільник обласної військової адміністрації Ігор Табурець. За його словами, наші аграрії роблять свій щоденний вклад у перемогу України, працюючи на економіку та дбаючи про продовольчу безпеку. Тож завдання на рівні обласної військової адміністрації – бути каталізатором розвитку підприємництва.
У нас ще все попереду, хоч ми входимо там, мовно кажучи, в п'ятірку, але у нас є всі перспективи крокувати набагато сильніше, потужніше. І будемо сподіватися, що після того, як наші Збройні сили переможуть, а ми будемо перемагати на наших економічних і аграрних фронтах.
Спільне завдання, каже посадовець, як мінімум утримати позиції в агросекторі Черкащини на рівні минулого року.
Все, що буде залежати від обласної воєнної адміністрації, ми будемо робити максимум для того, щоб наші аграрії не просідали і не відчували того навантаження, яке б могло бути, зокрема і в інших областях, яке є. У нас є набагато тиловіші області, і у них набагато більше проблем існує, на відміну від нас. Переконаний, що спільно і об'єднано ми переможемо не тільки москалів, а й всіх наших внутрішніх ворогів.